Тільки до п'ятнадцятого червня знижка додаткова на ці крісла. Це у нас крісла в чохлі Хін Хайсен. Якщо подивитися в інтернеті, чехол окремо коштує вісімсот-дев'ятсот гривень. На них зараз буде дуже класна ціна. Всі, хто отримали ці крісла, дуже задоволені. До речі, напишіть в коментарях, хто вже отримав, як вони вам по якості. Так, давайте по самому кріслу. Всі чотири ніжки регулюються по висоті. Як захотіли, так і поставили. Попереду буде карманчик. Збоку є підсклянник. Баночку води поставили і відпочиваємо. І ззаді є такий ще великий карман. Сюди поміщаються дві півторалітрові бутилки. Так, далі. Кут нахилу регулюється по висоті. Підлокітники піднімаємо. І можна навіть лежачи зробити. Як захотіли, так і поставили. Отак можна, повище, повністю прямо. Так, і ще один є такий момент, це оцей чехол м'якенький, він знімається. Тобто ця підстилка, вона знімається. Якщо грязна, в пральну машинку засунули і можна випрати. Оця тканина — це текстилен, міцна тканина, яка не гниє, не боїться дощу, не вигорає. Залишилось їх всього-навсього двадцять штук. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.